Античність. Від латинських antiquus – древній. Назва греко-римського періоду стародавньої історії, давньогрецької і римської цивілізації, що існувала понад тисячоліття, приблизно з дев'ятого по восьме століття до нашої ери до четвертого-п'ятого століття нашої ери. Антична цивілізація охоплювала не лише власне Елладу та стародавній Рим, але також грецькі колонії й римські провінції, зокрема й ті, що були на території сучасної України. Давні греки, а згодом римляни, визначили магістральний шлях історичного прогресу. В Елладі вперше виникла демократична форма правління. Високий рівень особистої свободи громадян і відкритість суспільства для широких контактів з іншими народами забезпечили небувалий розквіт античної культури. У шостому столітті до нашої ери у Греції зародилася наука, специфічний тип людського мислення, що прагне до істини за допомогою доказів. Елліни заклали основи гуманітарних, природничих і точних наук, розробили теорію архітектури і містобудівництва, досягли надзвичайних висот в образотворчому і театральному мистецтвах. Культурні надбання античної цивілізації і досі справляють вплив на сучасність. Наприклад, філософська освіта є неможливою без знання творів Платона й Аристотеля. Архітектор обов'язково вивчає зодчество Еллади і Риму. Літературознавець знає поеми Гомера, п'єси Есхіла і Софокла, промови Демосфена й Цицерона. Історик звертається до Геродота, Фукідіда, Лівія Тіта й Тації.